Денис Ковтун – телеоператор ТРК «Вінниччина». Він бачить гарний кадр ще до того, як візьме до рук камеру. Його робочий день – це марафон моментів, які він встигає впіймати швидше, ніж вони стають реальністю. Коли інші намагаються підлаштуватися під ситуацію, Денис уже знаходить ракурс, щоб зробити сюжет живим. Поки інші шукають фокус, Денис уже будує кінематографію, від якої Netflix покивав би схвально. Молодий, амбітний оператор, який розвивається швидше, ніж монтажер встигає натиснути «Зберегти проєкт».
Телеканал «Вінниччина» для мене, якщо тако образно казати, то це можливість реалізувати себе от так от на початку своєї діяльності. От у мене діяльність телеоператор. І для мене це можливість себе реалізувати. Да, я пам'ятаю, як я сюди прийшов. Це була наша практика від коледжа, в якому я навчався, наче 14 люте, десь так. І перший день мені запам'ятався тим, що нас дуже тут так ласково, можна сказати, прийняли, тому що працівники, оператор, вона теж навчалася в тому самому коледжі, від якого я проходив практику. І ми от викладач її пізнав, ми її пізнали. Дуже приємна була така зустріч, дуже запам'яталося перший день. Типовий день на роботі. От я не можу сказати, що кожен день на телеканалі є типовим. Ну, є якийсь свій розпорядок, ми приходимо в 10, маємо йти в 6, але зазвичай воно працює трішки по-іншому. Ми можемо прийти і в 8 на роботу, на зйомку можемо, да, буває таке, що прийдемо трішки пізніше. Але цим і цікава ця робота, що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає, на яку зйомку ти попадеш і о котрій. Колектив дуже дружній, я б сказав би. Нас навіть, само собою, є відповідальність, ми все-таки відповідальні люди тут на телеканалі, але більше відчувається якась така дружність, певно, чим на іншій такій типовій офісній роботі. Тобто більше підтримуємо один одного, я б сказав би, не обіжаємось на якісь пустяки. В телевізійній журналістиці для мене це слово означає, що я журналіст. Мені подобається знімати, я би далі знімав би ті самі сюжети для телеканала або перейшов би трішки іншу сферу, але те, що зв'язано з зніманням, з камерами, фотоапаратами, мені ось це подобається. Найважче в моїй професії, Та як зазвичай всіх професій буває важко зв'язувати професію з там, домашнім якимось битом. Ти приходиш додому, а якщо у вас ще якісь були пізніші зйомки, тобі морально важко налаштуватись на домашні справи або на ще щось. А ще буває таке, що зйомки в вихідні, і буває таке, що підряд. Тобто, буває от з цим важко, але в цілому, ну, нормально. Матеріал, який мені запам'ятався найбільше. Ну, я можу відокремити перший свій сюжет. Ми знімали тоді День пам'яті воїнам, які загинули в афганській війні. Мені він запам'ятався тим, що мене, <laughs> можна так сказати, трішки хвалили після цього. І по таким от слухам мене і за цього сюжета і взяли на роботу, тому що сподобалось те, як я відзняв. Це досить те, що таке запам'ятовується. А матеріал, це, я пам'ятаю, ми знімали мюзикл у нас перед Новим роком. Мені дуже сподобалось тим, що дуже багато людей на нашій, ну, такій маленькій, скажімо, студії зібрались, і досить було класно попробувати себе в новій оцій сфері, в зніманні мюзикла.